Нам говорять, що h від x дорівнює три ікс, g від t дорівнює мінус два t мінус два мінус h від t, f від n дорівнює мінус п'ять ен квадрат мінус h від n. У нас є фактично три визначення функцій, і два з цих визначень функцій фактично визначені в термінах іншої функції h від t, h від n. Нам треба знайти з вами композицію цієї функції h від g від восьми. Це може дуже страшно виглядати, але ми просто повинні пам'ятати, що вся функція є чимось, що приймає вхідні дані та дає нам вихідні дані. Це досить заплутане твердження. Можемо сказати трошечки по-іншому. Візьмемо вісім, вісім, і ми розуміємо, що ми збираємося ввести цю вісім в функцію g. Отже, в результаті ми повинні отримати функцію g від восьми. Далі нам треба ввести поняття функції h, яку ми беремо, і вводимо всю цю функцію в h. Отже, ми отримали h від g від восьми. І тепер знову нам треба з вами знайти це значення. Спробуємо для початку знайти значення g від восьми. G від восьми. Фактично, ось наша формула для знаходження функції g від будь-якого числа. В цьому випадку замість t ми будемо підставляти вісім. Тобто у нас буде це дорівнювати. Мінус два помножити на вісім мінус два мінус h від восьми. Далі обраховуємо. Це у нас буде дорівнювати. Мінус два на вісім це у нас буде мінус шістнадцять, мінус два мінус ось ця функція у нас знаходиться за допомогою цієї формули. Замість х у нас буде вісім. Тобто у нас буде три помножено на вісім. три на вісім у нас двадцять чотири. Мінус двадцять чотири. В результаті ми отримаємо мінус сорок два. Отже, ось ця функція g від восьми у нас дорівнює мінус сорок два. Тепер ми можемо ввести це значення в нашу функцію h. Отже, h від мінус сорока двох. Ми бачимо, що тут замість х ми підставляємо значення мінус сорок два. три помножити на мінус сорок два. В результаті ми отримаємо мінус сто двадцять шість. Отже, це може виглядати спочатку трошечки заплутано, але якщо ви відстежуєте, що повинно бути нашими вхідними даними, що повинно бути в кінці, і оцінюєте функцію, це не повинно для вас бути занадто складно.